Привіт, друзі! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі. Хочу з вами поділитися рецептом найсмачніших млинчиків, рецепт моєї бабусі. Дякую, що дивитесь мої відео. Це надихає мене на створення нових. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку. Це найкраща нагорода для мене. Перелік продуктів ви бачите зараз на екрані, а також можете знайти в описі під відео. А я розпочинаю. Яйця відділяю від шкорлупи і відправляю їх в діжу міксера. Слідом додаю сіль та цукор і буду взбивати. Приготувати млинчики можна за допомогою ручного міксера або ж взагалі обійтися вінчиком. Але якщо є помічник, то чому ж не скористатися його допомогою? Взбиваю яєчну масу до повного розчинення цукру. У мене це зайняло чотири з половиною хвилини. Далі міксер включаю на мінімальну швидкість, додаю одну склянку молока і поступово всипаю борошно. ТІСТО на млинчики я завжди готую більшу порцію, аніж начинки, адже половина млинчиків зникає ще на етапі смаження. Перевіряю консистенцію. Так, все чудово. Додаю другу склянку молока і склянку водички. Готуючи ТІСТО саме в такій послідовності, ТІСТО виходить без грудочок. Залишається лише розтопити масло. Викладаю його на пательню, на якій буду смажити млинчики. Помішуючи, поступово додаю його до основної маси. Ось таке ТІСТО у мене виходить. Можна смажити млинчики. Пательня в мене діаметром двадцять сантиметрів. Нагрів включаю середній. Обсмажую приблизно секунд тридцять. Орієнтуюсь на рум'яний край. Перевертаю млинчик і ще тримаю на плиті приблизно десять-п'ятнадцять секунд. Я люблю, щоб млинчики були ось такі зарум'янені. Ви ж орієнтуйтесь на свою плиту і на свій смак. Обов'язково приготуйте млинчики за цим рецептом, і ви будете готувати їх знову і знову.
З даної кількості інгредієнтів у мене вийшло двадцять чотири млинчики. А зараз приготую начинку. Нам смакує більше, коли начинка кремової структури, тому готую її за допомогою блендера. Перекладаю в чашу всі інгредієнти, а це сир, сіль, цукор та яйце, і перемішую. Начинку можна приготувати і без блендера. Сир можна перетерти через сито, а далі все перемішати виделечкою. Ну ось все готово. Давайте начиняти млинчики. Беру неповну столову ложку начинки, розподіляю тоненьким шаром по млинчику і згортаю ось таким чином. Даної кількості начинки вистачає на десять млинчиків. Це дуже смачно. Обов'язково приготуйте, а враження свої напишіть в коментарях. Перед тим, як подавати на стіл, обсмажую млинчики з обох боків на сухій пательні. Можна куштувати і насолоджуватись смаком. Давайте поглянемо на розріз. А я дякую, що додивились це відео до кінця. Зустрінемось зовсім скоро в наступному відео. Всім пока-пока!